Вітаю, друзі! В себе на каналі Життя надії в садочку мрії. Сьогодні в мене б'юти-блог номер 3. <laughs> До речі, там на задньому плані бігає Леля, тому що коли я закриваю двері, вона виє. Нічого, вона нам не буде заважати. Перший влог буде закріплений, і другий в першому закріпленому коментарі. Це підготовка, я це все вже зробила. Підготовка обличчя до нанесення тонального крему, саме нанесення. Другий влог – це корекція обличчя, рум'яна, хайлайтер, це все я вже зробила. А сьогодні ми будемо наносити, робити макіяж брів і очей. Ось. Тому почнемо з брів. Дивіться, для макіяжу брів є різні, <clears throat> так скажімо, косметичні засоби. Є олівець, якого в мене немає, і олівці є різні, тому у кого, наприклад, брови не хватає, так скажімо, волосинок десь, то дуже добре прокрашувати брови карандашем. Є такі ще з такими потрійними, такими ось, так скажімо, зубцями, чи як це сказати, я не можу пояснити, що тако ось прокрашувати. Є різні помадки, є туші для брів, є ось такі, пише тон для брів, це просто кремовий. От я вам покажу, до прикладу, ось така тут кісточка, і такий він кремовий. Набираєш і ось так воно красить. Чесно скажу, мені це не сподобалося. І колір, що дуже важливо, ну і взагалі кремова текстура, це не моє практично все. Я більш люблю сухі текстури, тому у мене це тіні, просто тіні. І завжди мене питають, ну, хто вам зробив тіні, хто вам це прокрасив, чи це у вас татуаж такий. Коли я кажу тіні, навіть багато хто, у всіх подив. От, що я хочу сказати. Ось я зробила такий підготовчий макіяж перед цим. Але зазвичай спочатку, особливо якщо тіні дуже, скажімо, яскраві, або ж осипаються, або ж ви не знаєте, то на початку роблять макіяж брів і очей, а потім уже тональна основа і все остальне, останнє. Але я роблю не так, мені це не подобається, я перед цим, я знаю, які в мене тіні, і якщо навіть трошки, в основному я фарбую нюдовий такий макіяж, і якщо навіть трішечки вже тіні осипаються, трішечки, ну, це не так, скажімо, критично, то я тоді Ось так їх акуратненько забираю, там можу пудрою потім підправити. Ось. Тому ось так. Але я роблю так, мені так надзвичайно легше. Дивіться, тіні наносити на брови також потрібно вміти. Правильно підібрати колір, це обов'язково. Дуже виходить негарно, коли, наприклад, блондинка чи русява дівчина. Ну, взагалі для мене чорний колір брів, це, ну, якось воно виглядає ненатурально. Ну, мені здається, це може дозволити собі брюнетка. І то я взяла для брюнетки просто темно-коричневі тіні. Ну, тіні чи олівець, чи що там є. От, а вже ми, так скажімо, блондинки, шатенки, ми підбираємо тіні до свого обличчя кольору, кольору волосся. Це дуже важливо. І, наприклад, є холодний відтінок тіней, він підійде більш такий брюнеткам, більш такий засмаглим. Є теплий колір, такий коричневий. Я користуюсь теплим кольором. Хочу вам показати навіть, як вони відрізняються. Ось я користуюся ось таким кольором. Це теплий такий відтінок. А є у мене ось холодний. Бачите? От. Він мені геть не підходить. Що ще важливо в цьому всьому? Це пензлик. Пензлик в мене такий ось скошений. Ну і так почнемо з макіяжу брів. Щоб наглядно це все було видно, як це буде відрізняється, наглядно видно, коли одна <laughs> половинка накрашена, а інша ні. Ось так це виглядає. А сам макіяж я вам зараз буду показувати. До речі, я вибачаю, що в мене не прокрашене волосся, тому що я по своїй ще освіті, в мене є перукар, але за станом здоров'я я не змогла працювати. Але, <laughs> до речі, крашу волосся я сама і навіть стрижу сама <laughs> себе сама. Тому я навіть хотіла вам показати, ось думаю, як я просто не уявляю, як це зняти. Ну, мені прикрасити волосся це легко самі, як це правильно зробити, просто зняти тяжко. Я це все думаю, тому я не пофарбувала волосся, я вибачаюсь за це. Ось. То все, починаємо. Дивіться, щоб розуміти, де закінчується в нас брівка, ми беремо олівець. Олівець дуже важливо, що пензлик, олівець там, ось Саме брови прокрашувати таким олівцем дуже добре, отакий скошений плоский олівець. Беремо носик до кутика і підставляємо. До речі, у мене якраз саме, ну, щоб, наприклад, якщо не вистачає вам там волосся і треба прокрашувати, щоб ви знали докуди. У мене волосся саме йде брова і до сюди і проходить. Що головне, що ми прокрашуємо, набираємо тіні і прокрашуємо, так, скажімо, не сильно натискаючи, візьму зеркальце, бо наче як прокрашуючи самі волосинки, але не дуже, так скажімо, на шкіру наносимо. Звісно, що отут, де менше волосинок, тут більше буде, звісно, так прокрашуємо кінчиком, ось кінчиком, щоб вона така була тоненька тут, ну, більш така тоненька. І я ж кажу, ніяких гострих кутів, все такі плавні лінії. От. Ну, все, ми прокрасили. Дивіться, в кого брови, так скажімо, погано тримається, оце все можна тоді прокрасити гелем, ну, якщо фіксується погано. Ну, у мене якось так нормально, я не роблю нічого. От. І макіяж я роблю тіней для навісшої повіки. Дивіться, це, наприклад, буває не тільки вікові зміни, а саме фізіологічні. Є у деяких молодих дівчат от навісша ця повіка, воно видно. Це рухома повіка, це вже така нерухома, ну, така повіка. І ось ми, дехто робить спочатку подвижну повіку, ну, кому як, скажімо, краще. Мені краще, наприклад, зробити спочатку такий контур самого ока. Роблю я це тіні обов'язково матові і якісь світлі. Ось я брала ось такий колір. До речі, шкода, що не пишуться кольора. Є такі тіні, що підписані кольори. Ось я набираю на кісточку. І ось так, дивіться, ось у нас подвижне віко, і над ним ми прокрашуємо, робимо такий як контур, ось такий, от. І одразу воно так скажімо, скриває це нависше віко. Ось так. Потім, що я роблю? Під бровою, і щоб так розтушувати, ось у мене такий пензлик з цієї сторони плоский, це дуже зручно. Я беру ось такі шимерні найсвітліші тіні і крашу під повікою. Це і окреслює контури і робить, так скажімо, і брови виразнішими. Ось так. До речі, щоб наносити шимерні тіні на подвіжне віко, я роблю це завжди, ось, бачите, так виглядає. Роблю це завжди пальцем, тому що вони дуже завжди осипаються, які б вони не були гарні. Ці ж самі тіні я наношу внутрішній кутик ока. Ось так, прям пальцем. От. Ну, я кажу, якщо ви хочете, щоб було це яскравіше, то робимо якусь кремову підложку. Або тіні кремові, або спеціальна підложка під тіні. Потім я набираю ось такий середній колір, коричневий, і фарбую середину подвижного віка. До речі, дуже красивий колір. Дуже, дуже, дивіться, який красивий колір. І зовнішній куточок я набираю ось такі, дивіться, тіні темні. Вони, так скажімо, відкривають і збільшують око, погляд робиться більш виразним. І прокрашую тут. Так, ось і все. Потім, що ми робимо? Щоб було чіткіше погляд, цими ж самими тінями я роблю нижню повіку. Тут світле так і лишаємо, світлі тіні, а звідси і далі ми продовжуємо темні тіні. Я беру також оці шимерні. Так, оці.
Але я не фарбую, так скажімо, чітку лінію, а трішечки так розтушовуючи, щоб погляд був все ж таки такий, очі були більші і погляд такий відкритий. Ось, бачите? І щоб це все так зрівняти і, бачите, більше зробити око, я наче як продовжуючи, роблю таку стрілочку тінями. Беру самі темні тіні. Також це в мене йде кісточка для брів, тому що найзручніше. І дивіться, я наче як продовжуючи, от сюди, ось так, і трошки заходжу сюди, на подвіжне віко, і вниз. Ще трошечки не хватає. Так. Ось. Тепер важливо подивитися, чи все рівномірно, два ока однаково прокрашені. Я бачу, що тут мені не хватає трішки. Я докрашую. Ось. Дехто такі клеять такі спеціальні є, наклеються такі стікери, щоб не виходити за око, там, де вже все не потрібно фарбувати. Чесно скажу, у мене рука набита вже на це все, я цього не роблю. І тепер, щоб розтушувати грань, беру таку набиту кісточку, на цьому вікі я вже зробила, а тут я просто ось так, наче як його розтушовую. Все. Ось так. Краса. Все, два повіка, два макіяж очей закінчений. <laughs> Ось. Вибачте мене трошки, що я десь запинаюся, тому що для мене ця тема нова і деякі слова в мене якось вилітають <laughs> з голови, ще я не привикла, я ж не б'юти-блогер, у мене це рідкі влоги, так що я трошечки вибачаюся. Дивіться, ще така деталь, я не сказала на початку. Бувають тіні, якщо ви робите, ну, макіяж яскравий і не знаєте тіні, тіні можуть осипатися, як, до речі, у мене в цьому прикладі я беру кісточку і їх забираю, тому що ось. Ну, до речі, не критично, тому що тіні не яскраві, але якщо були б яскраві, це було б критично. Тому за правилами спочатку робиться макіяж очей, а потім вже обличчя.
Щоб ці тіні не розтирати потім уже по всьому нафарбованому обличчю. Це буде негарно, будуть плями і все таке інше. Ну, у мене нюдовий макіяж. Ну, до речі, можливо, якщо робити більш такий насичений макіяж, то, звісно, я б спочатку прокрасила б очі, а потім все інше. Але не забуваємо, якщо ми фарбуємо очі спочатку, то все одно ми повинні нанести якийсь консилер, ну, все, чи тональний крем і пудру, а потім уже підложку під тіні. Ну, все це ми повинні зробити. Ось, потім нафарбувати очі, забрати все лишнє, що попадало, а потім робити вже повний макіяж обличчя. Потім ось, ну, ось так, мені це незручно. Тим паче, що в мене в основному такі нюдові макіяжі. Можливо, в слідучому відео ми спробуємо більш такі насичені. Ну, у мене є інша палетка тіней. Тут такі більш пастельні тона, у мене є більш такі, ось така палетка, до речі, моя улюблена. Тут такі є, тут вже одного нема, більш такі яскраві кольори. То ми можемо спробувати макіяж такий якийсь святковий і спробувати, спочатку ми спробуємо макіяж очей зробити, а потім вже все інше. Тому повний макіяж очей це буде наступне відео, бо буде це занадто довге відео. Що ще можна потім зробити? Зробити таку тоненьку стрілочку, ось можна, і прокрасити вії. Вії також потрібно прокрашувати правильно. Ось, тому, ну, для повного макіяжу давайте одне око ми все ж таки прокрасимо, а стрілочку це ми так залишимо для святкового макіяжу. Хоча можна, я стрілочки дуже люблю, але рідко їх фарбую, тому що вони мені, ну, якщо мені потрібен швидкий макіяж, от стрілочки мені даються, чесно вам скажу, тяжко. Мені навіть легше зробити їх, просто взяти, наприклад, темні тіні, ось, і цією ж кісточкою повністю так прокрасити не тільки зовнішній куточок, а так над всією повікою. От, прокрашуємо свої туш'ю ріснички. Починаємо завжди ми від основи, і ось так початку їх, і ось такими рухами ведемо доверху.
Так як зигзагообразні рухи. Ось. Раніше, коли я була молода, я фарбувала їх дуже-дуже сильно. Але наразі я цього не роблю, це вже недоречно. Ну, хоча на святковий макіяж, можливо, і нафарбувати сильніше. Ось і все. І нижню повіку я прокрашую не до кінця, тому що в мене, наприклад, довгі і нижні вії. Тому я прокрашую трошки ось так початок вій, де вони тільки починаються. Ось бачите, яка різниця одразу. Внутрішній кутик ще тут прокрашу сильніше. Щоб вони були не склеєні. Бачите, кожна вія окремо. Вії повинні бути не склеєні. Ой, Боже. <laughs> Да, макіяж жінку робить. Так, слідучу вію я накрашу сама. Ось так. Так, кому сподобався мій макіяж, ставте обов'язково лайки. Кому взагалі подобається краса садочку, краса квітів, краса жінки, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки, коментарі. Це допомагає продвигати наші україномовні канали. Ось, тому всім дякую за увагу, за підтримку і до зустрічі в наступних відео. До зустрічі!